Доброго ранку, друзі. Вже під'їхав за своїм постійним клієнтом, як я вам і казав в минулому відео. <clears throat> Зараз ми з ним вип'ємо кави та відвезу його. Ось так. Збив кілометраж. Починаємо працювати. Тільки що закінчив своє перше замовлення. Я вже знаходжусь на Толбухіна. Зараз 6:05. О! І зараз вмикаємо уклон, болт і понеслась. Будемо працювати. А, і викладати відео будемо. Бо я вчора монтував до першої години ночі. І воно вже готове, можна викладати. Опа, опа, а що це? Що це? А це я викладаю нове відео. Це буде зміна четверг. Ви вже бачили його на каналі. Все. А я продовжую працювати. Точніше, починаю. Вмикаємо уклон, болт. Все, чекаємо. Є перше замовлення по болту. Мінімалка на Каманіна. Вирушаємо, подача. А тут велика, зараз показую зараз, воно невірно. 1 кілометр подача. Доброго ранку. Перше замовлення вже зробив. І поки доїжджав, прийшло ще одне замовлення. Подача 690 метрів. Теж по болту. Там щось 96 гривень, я не пам'ятаю, куди високий провулок, чи куди десь тут недалеко. Щось мені здається, що прийдеться його відміняти. Щось нікого немає. Дмитрий. Вже пішло платне очікування. Може, почекаю тут хвилинку. Поки що нікого не бачу.
Все ж таки дочекався клієнтів. Зробив це замовлення, 99 гривень вийшло. Соточка. Зараз станемо позручніше та будемо ловити далі. Ранковий двіж. Прийшло замовлення по уклону на Черняховського з басейну 60. Ох, уклончик прокинувся. Треба болт вимикати. Что-то мне кажется, что ты не туда сел. Ха! Клієнт сів в іншу автівку. Буває. Буває таке, буває. Нічого страшного.
Доброе утро.
Доброго. Закінчив замовлення. 103 гривні. 100 був тариф і 3 гривні там хвилину очікував на платному. Зараз на Черняховського. Залітало мені замовлення по дорозі, але там рейтинг поганий був, то я не взяв. Чекаємо 7:30 зараз у нас. Чекаємо на замовлення. По уклону нічого не впало, індрайвер заліз, нічого нема цікавого. Тільки увімкнув болт, зразу замовлення. Одразу там секунд 5 пройшло і одразу замовлення. Та зараз подаюсь. Тут в мене подача скільки? 1,1. Їдемо у центр. Не знаю, погано це чи ні. Там щось 100 з чимось гривень було. Не запам'ятав по готівки. Працюємо. Закінчив замовлення це по болту. Ну, щось мені здається, що не треба було їхати у центр. Бо нічого мені зараз не прийде. Але побачимо. Може, щось і зайде. Є замовлення по індрайверу на Рабіна зловив.
1,2 подача. Було за 90 гривень. Запропонував 120. Погодились. Та зараз їду, подаюсь. Там 8 з чимось кілометрів їхати. Нагадую, індрайвер зараз комісію не бере, тому це чистий заробіток буде.
Новые уведомления.
Завершив замовлення, зараз знаходжусь на будинку меблів. Тут біля АТБ хочу собі взяти каву випити та працювати далі. Це спальники, так що, напевно, звідси швидко уїду. Взяв каву, ще не допив. І знову по індрайверу, навіть не вмикав болт уклон. По індрайверу теж саме 8 з чимось там кілометрів, але подача тут 200 метрів біля мене. 8 з чимось кілометрів до центру теж 120. Стояла за 100 замовлення, я запропонував 120, погодились. Є відсоток, що сьогодні буде непоганий день. Я на це дуже сподіваюся. Бо субота. Так подобається субота. На півпусте місто їздиш собі, а ввечері то взагалі буде і кефи, і все буде. Закінчив замовлення, воно було по картці, але щось там трапилось, не вийшло у клієнта розрахуватись <coughs> карткою, залишила 150 гривень, без решти. Ось так. Зараз я на Преображенській, чекаю нове замовлення, но ще не вмикав уклон і болт. Може, щось по індрайверу, раз він так непогано сьогодні насипає. Сьогодні індрайвер в ударі. Знову зловив по індрайверу 120 гривень на Радужний масив, там 9 кілометрів було. Тут подача десь півтора чи 1 кілометр. Зараз 1,5 кілометра. Ну, нам такі звичайне замовлення, скажімо так. Звичайне. До речі, в нас зараз 9:30. Це я скільки вже? 4,5 години працюю. Так, і буде там каса десь 900 з чимось там, коли зроблю це замовлення. Зробив це замовлення та відкатився сюди на Небесної Сотні на Амік. Та тут поки що постою.
На Радужному, як завжди, там жесть. Завжди ніхто не може проїхати. Такі маленькі затори є. А якщо там хтось ще поставить автівку, як це було, буса поставили, то це вже не до жартів. 10:06. Чекаємо. Прийшло по уклону замовлення на центр, на Пантелеймоновську. Подача 200 метрів. Чекав хвилин, може, 5-7. Завершив це замовлення зараз у центрі. Ох, і пасажир мені попався. О, нормальний дядька, але такий. Любить поговорити. Як почали, він розповідає історію, як він зараз їде на привоз, щоб купити риби і відправити на Київ, бо попросив дуже гарний чоловік. Гарна людина. Не остання, як він каже. Та й ось так. Там 120 гривень, 90 гривень було готівкою і 30 безготівкового розрахунку. Він дав 100. Тому ще 10 гривень на чай. Не враховуючи чаю, в мене зараз 1065 гривень. Це чиста каса без комісії вже. Зараз 10:46. Непогано. Було б добре до обіду зробити півтори, потім перекусити, поїсти і ввечері так бомбануть добре, щоб зробити там дві касу, дві з половиною. Дві з половиною було б дуже гарно, щоб 4000 зробити касу, але не знаю, вийде чи ні, але буду намагатись. Зловив мінімалку, подаюсь. 20. Так, 29. Ох, тут такий провулок, такий вузенький. Дуже вузький.
Мінімалка там 65 гривень по уклону на Грецьку площу 1А. Щось я, друзі, зробив це замовлення і попахує вже обідом. Тому що щось я вже 10 хвилин стою і нічого немає. По індрайверу там десь я не встигав взяти замовлення, там якісь читери сидять, швидко так ловлять. По болту і уклону зовсім нічого не приходило. Ну, ще почекаємо, 11:42, може щось і прийде. Хоча б мінімалки так поробити. Взяв по індрайверу тут 790 метрів подачі та 2 там з копійками їхати з клієнтом 50 гривень. І не розказуйте мені там, що це погано. Тому що коли ви берете мінімалку по уклону чи болту за 65 мінус комісія, там виходить те ж саме, там 53 чи скільки там гривень. Приблизно так. Так що не треба тут казати, що там ви робите те ж саме. Закінчив це маленьке замовлення по індрайверу і стояв, напевно, хвилин 10-15, нічого не було. І зараз по болту прийшло замовлення на Таїрова. По так, готівкою там з лейтенанта Шмідта забрати. Зробив це замовлення, воно було на 132 гривні, 122 з клієнта і 10 доплачує Болт. Клієнт оставив 140. Респект. 18 чаю. Вимкнув камеру, 2 хвилини пройшло, приходить по уклону. І знову на центр. На Катерининську. Ну, що робити? Треба ж заробляти якось. Треба робити касу. Так. Подаємося, 910 метрів подача. Непогано, непогано. По стандарту зловив. 136 гривень за 9,8 кілометрів. Нормально. Тільки що завершив замовлення. Клієнт ще попросив на 2 квартали раніше зупинитись. Там 136 було, 140. 4 гривні, але приємно. Хотілося б зараз посьолочок би зловити і зробити собі перерву.
Бачимо, може вийде. Зловив замовлення на паскод по уклону. Хвилин 7, може, чекав. І все. Я собі там і зроблю перерву. Поки його зроблю, вже буде друга година дня. Зараз у нас 13:20, 19, якщо бути точним. Поки доїду, і можна зробити собі перерву. А в години 3, 3, пів четвертого десь так, можна вже виїжджати працювати. І все, і вечір, і праця, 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 праця. І, до речі, повинно так і получитись. Так. Напевно, так. Получитись. До речі, десь так і буде, як я і казав, що 1500 в мене каса получиться чиста без комісії. Я приїду на паскод і це вам скажу, що там підрахую, скільки виходить, і вам скажу. Вибачте, друзі, не записав я підсумок, коли приїхав на паскод, але я потім посчитав, там 1520 з чимось там вийшло зараз, якщо в калькуляторі в мене це осталося. 1542 гривні. Це в мене каса зараз чисто без комісії на даний момент. Время в нас 3:40. Зараз виїжджаю, поїду на АЗС, заправлюся і будемо вмикатись, працювати, ловити на центр і так далі, і так далі. Друзі, щоб ви розуміли, я тільки зловив замовлення. 5 годин 11 хвилин.
По індрайверу 150 гривень за 15 кілометрів. Уже хоч як би виїхати. Ну, 10 гривень кілометр і то добре. Не враховуючи подачу. А то вже треба виїхати. Там колега мені надсилав голосове повідомлення, що там вже, ну, робота йде, але є трохи затори. І поки я приїду, якраз затори трохи уберуться і можна буде спокійно працювати. Оце я і хочу. Так що все, їдемо за клієнтом, тут ще пару хвилин до нього їхати. Завершив, друзі, я це замовлення. Зараз на Рішельєвській стою. <clears throat> Чекаю наступне. Вмикаємо. Щось індрайвер почав трохи лагати. Я зараз вмикаю уклон. Почекаю, може він стрельне, потім болт, ну і так далі. 3 хвилини і замовлення є по уклону. Я болт не вмикав навіть. Це, напевно, клієнт. Алло?
Здравствуйте, я возле АТБ стою, у меня тяжелые пакеты. Вы сможете к АТБ подъехать, пожалуйста?
Так, звісно.
Спасибо огромное.
Завершив замовлення і вже зловив наступне тут. Кілометр подача з Пушкінської десь на Слободку. Та вже подаюсь, тут залишилось 700 метрів подачі. Зловив по індрайверу тут по Слободці на Проценка 50. Це їхати, а подача там частники десь 1,1 кілометр і 1,2 їхати до місця. Клієнт запропонував 60 гривень. Я без торгу, без нічого, нормально. 6:21. Вже можна підіймати. Я взагалі ці шторки опускаю, тому що не хочу, щоб мене зовсім бачили. Зараз вечеріє, ну, сонечко трохи пробиває. У мене автівка в круг затонірована. Повсюди 5%, а лобаш 30%. Я хотів зовсім, ну, п'ятак повсюди, але дуже жорстко і тут світло не таке гарне, щоб ставити п'ятірку на лобаш ввечері буде погано видно.
Завіз людей 60 гривень. Є. Зараз на око під'їду на Грушевського. Там стану, розв'язка добра. Та будемо чекати нове замовлення. Навіть от на Слободці є праця. Є робота і тут. Це добре. Я зараз знаходжусь в центрі на Грецькій. Приїхав, зробив замовлення по уклону через точку. Там з простоєм 114 вийшло. Зараз стою тут, але виїхати звідси не можу. Одне замовлення по болту приходило, але воно в таку дупу, бля, що я його не взяв. Уклон мовчить, по індрайверу поки що нічого цікавого немає, є на паскот. Опа! О, чудово! На Таїрова. Є. Все, їдемо. Завершив замовлення, зараз 7:57, майже 8 годин вечора. Та чекаємо кефи. Зробив я замовлення одне коротке на Горіхову по уклону, а також по болту зробив там з кінцевою точкою на Гранітну. Зараз знаходжусь біля Радужного, по Небесній Сотні стою. Время у нас 9:25, я намагаюсь виїхати або на фонтан, або в центр. Бо скоро будуть кефи. Треба спіймати цей короткий момент. Коротку мить. То чекаємо. Чекаємо на замовлення. Є по індрайверу замовлення на посілок. Я запропонував свою ціну, щоб туди, потім зловити в центр і з центру зловити добре замовлення. Але те, що пропонують, воно поки що не цікаво. Зловив по болту на Кропивницького. Ну, це вже ближче до центру хоча б. Поробив, друзі, замовлення. Після того, як я на Кропивницького, я ще зловив по індрайверу за 100 гривень на центр, звідти по уклону 150 на Каманіна. Постояв хвилин 10 і зараз зловив жирок по уклону 400 там з чимось гривень на посілок через одну точку. Та й так подаюсь 1,5 кілометра.
Я хотів жирок, я його спіймав. Так, друзі, я вже запаркувався вдома і треба зробити підсумки. Я вже підрахував все. Вам на екрані я виведу дещо, як я зробив. У мене каса вийшла 2922 плюс 140 чаю. 3062 гривні. Мінус паливо 980 гривень. Ітого 2082. Ось так. Це чистий заробіток за цілий день. Проїхав я, до речі, 249 кілометрів. 250. Ось так і попрацював. Такий день. Так що вийшла така зміна. Закінчив я десь об 11:20. Десь так. І більше нічого не ловив. Все, заморився, хочу додому, до сім'ї, та треба відпочивати. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то підтримуйте український контент, підтримуйте мене, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та очікуйте нове відео. Все, до зустрічі, слава Україні!